Вітаю глядачів та підписників. Хочу зняти відео по сонячній електростанції. Якщо ви знаєте, хто дивився мої відео, у мене чотири сонячних панелі по триста п'ятнадцять ват. Сумарна потужність тисяча двісті шістдесят ват, сто шістдесят вольт напруга холостого ходу і десь під навантаженням сто тридцять — сто двадцять вольт. От. І вирішив я збільшити сонячну електростанцію, а іменно е, докупив сонячних панелей, зараз покажу. Значить, і ось сонячні панелі, які я сьогодні отримав. Такі досить довгі сонячні панелі. Ось їх характеристики. Виробник такий з п'яти самих відомих — це джі ар Solar. Панельки п'ятсот сорок п'ять ват, напруга холостого ходу сорок дев'ять сімдесят п'ять вольта, напруга при навантаженні сорок один і вісім. Ось бачимо струм короткого замикання тринадцять дев'яносто три ампера і струм при максимальній потужності це тринадцять нуль чотири ампери. Ну, згідно характеристик пише від нуля до п'яти ватт відхилення. Ось, що по параметрах. Розмір не бачу. Має бути десь і розмір вказаний зазвичай. Немає. Але розмір там ширина метр десять на два тридцять майже і на тридцять п'ять міліметрів. Це ширина сонячних панелей. Планується шість сонячних панелей. F один стрінг, як називають. Це буде сумарна потужність більше трьох кіловат. Там три і два кіловати приблизно десь. І напруга буде розімкнутого кола триста вольт. Напруга під навантаженням десь в районі двісті п'ятдесят — двісті сорок вольт. Ну, це планується. І може хто задати питання, як же воно буде працювати з тими чотирма сонячними панелями <clears throat> триста п'ятнадцять ватними. Ну, зрозуміло, що одночасно їх з'єднати не вийде так. Так як ра-, різна потужність, різний ампераж, різні характеристики, все різне. Значить, ці сонячні панелі планую ставити тут на гаражне приміщення, з'єдную їх послідовно.
А ті сонячні панелі, які в мене вже стоять, зібрані на, е, скажімо так, металевому каркасі, е, їх я поставлю на окремий контролер заряду, чисто для зарядки акумуляторів. А ці сонячні панелі під'єднаю безпосередньо до інвертора, щоб він брав з них свою там потужність, яку буде підмішувати. Е, Для того, щоб не перезаряджати акумулятори великими струмами, у мене зараз зарядний струм двадцять ампер йде на ліфовські акумулятори. Я розділю, буде десять ампер з цих панелей і десять ампер зарядний струм з тих панелей на контролері. <clears throat> Ось. Можливо, з часом, якщо добавлю акумулятори, то і трошки зміню щось в налаштуваннях, але поки що планується тільки так. Е, ну, вони. Приїхав великий такий бусик, Крафтер Volkswagen. Привезли з доставкою, скажімо так, додому. Ось. А, хочу ще показати. Раніше я планував поворотний механізм для своїх сонячних панелей. Придбав спеціально ось такий редуктор черв'яч, двохчерв'ячний, співвідношення один до вісімсот, тобто один оборот цього валу дорівнює восьмистам обертам цього валу. Ось. Це що по редуктору. Це планувалось повертатись. Плюс мною було придбано два ось таких редуктора на двадцять чотири вольта. Один такий. Бачимо, да, скільки тут обертів? тисяча шістсот п'ятдесят. От. І другий редуктор ось такий. Покажу його. Ось другий редуктор. Ось так буде видно. Бачимо, тут <clears throat> п'ятдесят два і п'ять оберта. Це оцього валу дорівнює. Цей редуктор чуть-чуть швидший. Ось, ну, я тоді придбав, один мав редуктор йти на зміну куту нахилу, а цей редуктор я мав якраз переробити ось сюди до цього двохчерв'ячного редуктора, для того, щоб він міняв орієнтування сонячних панелей. Ось він досить потужний, щоб ви розуміли, всередині металеві шестерні, досить таке е, передаточне число потужне. Просто на цьому редукторі вказуються вже е, обороти вихідного валу.
А тут вказуються обороти самого двигуна, а не валу. Бо валу тут оберти, ну, десь приблизно співвідношення так, як тут, можливо, навіть ще менше. Ось це з таких нюансів. Тобто планував. А, це е, то, на чому я мав робити поворотний механізм. Це е, ступічний підшипник автомобіля Volkswagen Passat B шість. Тобто він досить таки потужний. Він витримав би ці всі навантаження без проблем, я рахую. Тут спеціально е, оце врізана на токарному станку сточена полуось, тобто шрус, точніше. От з болтом вже готовий. Тобто підшипник зафіксований, все надійно. Ось. Але так як все ж таки вирішив доставити сонячні панелі, і так як вони будуть стояти на гаражному приміщенні, і орієнтування їх буде приблизно на другу половину дня, то, в принципі, мені вже і як такий поворотний механізм, ну, його необхідність відпадає. Ось, це з таких нюансів. Зніму вже відео, я достану цю панельку, кину на е, тестер, заміряємо струм, напругу, все, що вона видає, спру десь тут на вулиці перед цим всім. Буду замовляти е, кріплення для даху під, е, під шифер. Ось. Тако можу відкрити. <clears throat> Панельки односторонні, не двосторонні. Чому не брав двосторонні? Так як воно буде на е, шиферному накритті, скажімо так. Тут, в принципі, дві, дві сторони не будуть працювати. Якби б так, як мої стояли на металевому каркасі, да, є сенс ставити двосторонні. Там плюс може бути до двадцяти відсотків генерації. А так як в мене, в принципі, воно буде на шиферному даху, там майже нічого, воно дах не, не буде віддзеркалювати нічого такого, в принципі, для чого переплачувати за двосторонні панельки. <clears throat> Ось. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Наступне відео буде про заміри вже реальних характеристик самої панельки.